Так. Йде. Всім привіт. Слава Україні! Ось вже прийшов наш двохтижневий сезон дощів. І сьогодні, як ми бачимо, нарешті небо чисте, світить, прекрасно гріє сонечко. Сьогодні вже можна роздітися, щоб позагоряти, позасмагати трішки. Але все одно ми мусимо захистити вже втретє нашу картоплю французької селекції сорту Агрія від хворіб. І заодно тут межує цибулька, яка вирощена з насінини, так званих в народі з чорнушки вирощена. Також потребує вона особливого догляду, оскільки на неї також йдуть хвороби. І потрібно захистити її. Ось покажу, яка цибулина, ну вона вже досить велика. Наростає, цибуля вже підходить до завершення. Ще буквально, на мою думку, 2-3 тижні її треба копати, можливо, навіть і 2, не більше. Ось є вже признак того, що вона починає лягати, це вже свідчить про те, що треба її викопувати. Як я сказав, вирощена з чорнушки і дуже кидаються хвороби. І якщо не зробити от захисту, вона просто почне зимою псуватися, гнити і так далі. Те саме і з картоплею. Появляються ось з краєчку жовті листочки, що свідчить, що хвороба прогресує. Ще раз підкреслюю, 2 тижні дощів — це досить багато, дуже-дуже багато. Декілька секунд покажу, як трактор працює. Для оприскування. Це у нас тут фунгіциди, мікроелементи підживлення, добрива.
Ось. Так по погоді, ну, мусимо цього року добре постаратися захищати, ну, інакше ніяк. Весь урожай може пропасти. Дощів було досить-досить багато. Ось. Земля промокла, думаю, на метр і більше. Вологи є дуже-дуже багато. І що зараз, коли сонце, буде сильне випаровування, буде сильний відпар такий з землі. І для картоплі це дуже-дуже погано. Якщо не зробити того обробітку, вона вся, вся пропаде і не дасть належного урожаю. Ось які цибулини. Так, пройдемо трошки далі. Вам, мабуть, цікаво буде, хочу ще показати вам бурячки. Кому дощі пішли на користь, це для кормових і для столових бурячків. Вони особливо полюбляють вологу. Ось, вон, бачите, червоний бурячок і кормовий. Кормовий у нас сорту львівський жовтий. Ну, щоб ви орієнтувалися, ну, вище коліна, якщо добре подивитись, ну, висота вже така, бурячків досить висока. Це теж радує і тішить, що урожай буде цього року непоганий. Дощі бурячкам пішли на користь. Як бачимо, і злакові, і лобода виростає вище пів метра, виросте ще більше. Також дощик їх добре підживив, <laughs> і вони собі буйно ростуть. Ну, але це таке, в основному урожай збережено. Вони не заросли, ні нічого. Ось. Але не дощі дощами, але обов'язково тут з'явиться в бурячках, не можна забувати про церкоспороз. Також є хвороба грибкова.
Після дощів вона добре розвивається, добре прогресує в вересні місяці в середньому, серпень-вересень. І також починають відмирати листочки, ну і самі буряки не будуть якісними, вони просто почнуть псуватися і все. Будуть підгнивати корінці і до зими він не долежить, він почне весь псуватися. А так, якщо зробити добру обробіток, гарно захистити, не пропустити ніякої фази, щоб не прогресувала хвороба, буде у вас гарний урожай, гарні бурячки, картопля і будете задоволені. Якщо от по ячменю, от, ну, не вдалося того року зібрати солому, ну, на все про все було 4 дні на всі жнива. Ну, не встигається. Хто має площі молотити, ну не встигається просто забрати урожай з поля. І солома, як ми бачимо, приросла вже в нас бур'янами. Ну, потрібно перекидати, підсушувати і далі працювати. Вже вона не тої якості. Ну, але ще терпимо. У мене все. Всім дякую за увагу. Сподіваюся, комусь було цікаво. Ставте коментарі, буду радий будь-якій відповіді, буду радий з вами поспілкуватися надалі. Ну і підписуйтесь на мій канал. І гарного всім дня. До побачення.